Супер. Переходимо до Діянь апостолів. Розділ дев'ятнадцять – один із найдинамічніших розділів. Тут описано могутнє служіння Павла в Ефесі, зцілення, вигнання демонів, масове навернення людей, спалення чарівних книг і серйозний конфлікт з майстрами ідолів. Перше. Павло в Ефесі. Хрещення та Дух Святий, вірші один сім. Павло зустрічає дванадцять учнів, які були хрещені лише хрещенням Івана. Він запитує: чи прийняли ви Духа Святого, коли увірували? Вони навіть не чули про нього. Павло хрестить їх в ім'я Ісуса, кладе руки, і вони починають говорити мовами і пророкувати. Другий Павло навчає та звершує чуда. Вірші вісім дванадцять. Павло три місяці проповідує в синагозі, але через опір переносить навчання до школи тирана, де щодня навчає два роки. Євангеліє поширюється по всій провінції Азії до юдеїв і греків. Через Павла Бог робить надзвичайні чуда. Навіть хустки і фартухи, яких він торкався, зцілювали хворих і виганяли демонів. Третє невдале вигнання демонів, вірші тринадцять сімнадцять. Сім синів Скеви, юдейського первосвященика, намагаються вигнати демонів, вживаючи ім'я Ісуса, кажучи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Але злий дух відповідає: «Ісуса знаю, і Павла знаю, а ви хто?» Демонізована людина нападає на них, і вони тікають побиті. Ця подія викликає великий страх, і ім'я Ісуса прославляється. Четверте покаяння і спалення чарівних книг, вірші вісімнадцять двадцять. Багато з тих, що увірували, сповідаються і відрікаються від магії, приносять чарівні книги і спалюють їх на очах усіх. Вартість книг п'ятдесят тисяч срібняків, і Слово Боже зростає і зміцнюється. П'яте. Заворушення в Ефесі, вірші двадцять один сорок один. Павло планує вирушити до Єрусалиму та Риму. Тим часом Деметрій, майстер срібних виробів, який робив храмчики Артеміди, збурює ремісників. Вони скаржаться, що через Павла їхній прибуток падає, бо він каже, що боги, зроблені руками, не є богами. Місто охоплює хаос, натовп заповнює театр, кричачи годинами: «Велика Артеміда Ефеська!». Міський писар заспокоює людей, нагадує про закон і каже, що немає підстав для бунту. Зібрання розходиться. Ключові ідеї з Діянь дев'ятнадцять. Перша. Справжня віра в Ісуса приносить реальні зміни, люди відмовляються від магії і ідолів. Друге ім'я Ісуса не магічна формула, воно діє лише для тих, хто справді належить Йому. Третє Євангеліє впливає навіть на економіку міста, змінюючи структуру цінностей. Четверта проповідь правди викликає опір, але також вивільняє духовну силу. Супер! Переходимо до Діянь апостолів. Розділ двадцять, він насичений подіями. Подорожі Павла, чудо Воскресіння Євтиха, прощання з пресвітерами Ефесу і важливе пасторське звернення. Перше. Павло подорожує далі, вірші один шість. Після заворушення в Ефесі Павло прощається з учнями. Подорожує через Македонію, Филипи, Солунь, Верія та приходить до Греції, Коринф, де перебуває три місяці.
Дізнавшись про змову юдеїв, змінює маршрут і повертається через Македонію. Разом із ним подорожують його супутники з різних міст. Друге воскресіння Євтиха, вірші сім дванадцять. У Троаді, сучасна Туреччина, Павло проповідує в ніч на перший день тижня, неділю. Проповідь триває до півночі. Юнак на ім'я Євтих, сидячи на вікні, засинає, падає з третього поверху і вмирає. Павло сходить, обіймає його і каже: «Не турбуйтеся, душа його в ньому». Євтиха повернуто до життя, усі були потішені. Третя дорога до Мілета, вірші тринадцять шістнадцять. Павло продовжує подорож морем і не заходить до Ефесу, щоб встигнути в Єрусалим на свято П'ятидесятниці. У Мілеті він кличе пресвітерів, старійшин з Ефесу для прощальної зустрічі. Четвертий Павло прощається з пресвітерами Ефесу, вірші сімнадцять тридцять вісім. Це зворушлива і дуже важлива мова, єдина така промова Павла, адресована віруючим лідерам, а не невіруючим. Основні моменти. Павло нагадує про своє служіння з покорою, сльозами та випробуваннями. Каже, що нічого не приховав, проповідував як юдеям, так і грекам. Покаяння перед Богом і віра в Господа нашого Ісуса. Він прямує в Єрусалим, не знаючи, що чекає, але Святий Дух свідчить про узи та скорботи. Проголошує: «Життя моє для мене не є цінним, аби тільки виконати служіння». Попереджає, що після його відходу прийдуть вовки хижі, які вводитимуть оману. Закликає їх пильнувати стадо, бо Дух Святий поставив їх пастирями. Завершує, цитуючи Ісуса: «Блаженніше давати, ніж брати». Реакція. Всі плачуть, обіймають Павла і цілують його. Найбільше їх засмучує, що більше не побачать його обличчя. Проводжають його до корабля. Ключові ідеї з Діянь двадцять. Перше. Павло – приклад служителя, який віддає все для Божої справи, не шукаючи вигоди. Друга проповідь Євангелія з покаянням і вірою, нічого не приховуючи. Третє. Лідери церкви мають відповідальність за стадо, повинні бути пильними. Четверте. Життя Павла – це жертва заради Євангелія, навіть якщо попереду узи й страждання. Переходимо до Діянь апостолів, розділ двадцять один. Це момент, коли Павло нарешті прибуває в Єрусалим, незважаючи на попередження, і його заарештовують у храмі, що запускає серію подій, які приведуть його до Риму. Перша подорож до Єрусалиму, вірші один чотирнадцять. Павло з супутниками продовжує подорож морем через кілька міст – Кос, Родос, Патара. Прибуває в Тир, де перебуває сім днів із місцевими учнями. Вони, натхненні духом, просять його не йти до Єрусалиму. У Кесарії пророк Агав, узявши пояс Павла, пророчо зв'язує собі руки й ноги. Так юдеї зв'яжуть чоловіка, якому цей пояс, і видадуть його язичникам. Всі благали Павла не йти, але він відповідає: «Я готовий не тільки бути зв'язаним, а й померти за ім'я Господа Ісуса». два. Прибуття в Єрусалим. Вірші п'ятнадцять двадцять п'ять. Павла тепло приймають браття.
Він зустрічається з Яковом, братом Ісуса, і старійшинами. Розповідає про своє служіння серед язичників, усі радіють. Але лідери повідомляють: тисячі юдеїв увірували, але вони чули, що ти вчиш відступати від Мойсея. Щоб спростувати ці чутки, Павло погоджується пройти очищення разом із чотирма чоловіками, які дали обітницю, і оплатити за них жертви. Це мало показати, що він шанує закон. Третій Павло заарештований у храмі, вірші двадцять шість тридцять шість. Через кілька днів, коли Павло в храмі, юдеї з Азії, ймовірно з Ефесу, зчиняють заколот. Це той, хто навчає всіх проти народу, закону і храму. Вони звинувачують його, ніби він увів язичника, Трофима, в храм. Натовп схоплює Павла, б'ють його, намагаючись убити. Вістка доходить до римського командира, тисячника, який прибігає з військом і рятує Павла. Павла зв'язують ланцюгами, і народ волає проти нього. Солдати несуть його на плечах через натовп, бо юрба кричить: «Геть із ним!» Четвертий. Павло просить слова. Вірші тридцять сьомий сорокий. На сходах Павло звертається до командувача грецькою, що дивує його. Командувач думав, що Павло єгипетський заколотник, але Павло каже, що він юдей з Тарсу, освічений і не той, за кого його прийняли. Отримавши дозвіл, Павло готується говорити до народу, і саме так починається його знаменита промова в розділі двадцять два. Ключові ідеї з Діянь двадцять один. один. Справжнє служіння Богу вимагає готовності до страждань. Павло не боїться кайданів чи смерті. Друге. Іноді навіть добрі наміри, як очищення в храмі, не захищають від наклепу та насилля. Третій Бог діє через римську владу. Щоб урятувати Павла, вже видно, як він використовує політичну систему для своїх цілей.